Дорогі брати і сестри, щиро вітаю усіх вас з Днем родини. Для християнина родина – це велика таємниця та найбільша цінність. А розпочинається родина з сім'ї. У сім'ї, навіть незважаючи на неминучі труднощі та скорботи, люди знаходять радість і силу. Для люблячих батьків стає благословенням Божим народження дітей. І старші, і молодші вчаться в родині любові та турботи один про одного. Руйнування сім'ї, нехтування родиною в сучасному світі, демонстративна відмова від традиційного шлюбу роблять людей глибоко нещасними, а суспільство загалом нежиттєздатним. Цього дня насамперед хочу побажати всім берегти своїх близьких і нагадати, що любові можна і потрібно вчитися. Навіть якщо стосунки в родині між подружжям, батьками і дітьми, родичами різного віку поки що далекі від ідеалу, потрібно докласти всіх зусиль, щоб проявляти одне до одного тепло і турботу. Сімейне життя вимагає від людини праці, жертовності, самовіддачі та відповідальності. Якщо люди будують своє життя свідомо, з пам'яттю про Бога, всі труднощі можна подолати. У світі, в якому ми живемо, сімейне життя, терпіння і вірність стають справжнім подвигом. Але й нагорода за цей подвиг велика: гармонія в людських стосунках, повнота самореалізації, радість бачити своїх дітей та онуків добрими і успішними. Життєвий досвід багатьох родин свідчить про те, що любов не вичерпується, а зростає з часом. Любов зростає, коли нею діляться. Вона зростає, коли нею живуть і наповнюють все навколо себе. Дорогі брати і сестри, від щирого серця бажаю усім вам, вашим близьким, вашим родинам щастя, радості та благополуччя. Бажаю мудрості, терпіння, родинної злагоди і безсумнівної надії на Бога, який благословляє труди заради своїх ближніх.